Компенсація за зруйноване житло. Розпочинається новий третій етап єВідновлення.
Відсьогодні українці, які за власні кошти відбудували пошкоджені домівки, зможуть отримати компенсацію. Які умови та алгоритм дій, розкаже Соня Григорчук.
Отак, Вітіна дверь на місці, хтось підпер. У нас дверь от. Виламана отак от. І отак.
Вибиті двері й вікна, пошкоджена техніка і безлад у квартирі. Це все, що застала Ольга по поверненню в рідну Бучу після деокупації Київщини.
В першу ніч війни тут був бій. І влучання було в кришу. В криші розв'язка була порвана, опалення, і нас затопило. Нас затопило гарячою водою, ніхто її не сприйняв цю воду, так, так починалася війна.
Меблі, шпалери та підлога вирушили на звалище. Квартира фактично перетворилась на бетонну коробку. Будинок кілька місяців ретельно просушували.
Це все перетворилося в сміття, воно все було гніле, гніле, зелене, плісняве, мокре.
Стіни обшили гіпсокартоном і поклеїли шпалери. Підлогу вистелили плиткою та лінолеумом. Замінили систему освітлення та подачі води. Квартиру заново замеблювали. Ремонт сім'ї обійшовся десь у чотириста тисяч гривень.
Це був кредит та допомога родичів, як я, я розумію, ті кошти, які нам допомагали родичі, ми маємо їх повернути.
Тепер Ольга може звернутись до держави за відшкодуванням, оскільки запрацював новий етап ЄВІДНОВЛЕННЯ.
Тут застосовані розрахункові процедури щодо суми компенсацій такі самі, які були розраховані для компенсації за пошкоджене житло.
Заявки на компенсацію подаються через Дію. Важливо, щоб до початку ремонту масштаб пошкоджень зафіксувала комісія.
Технічні працівники виїжджають на місцевість, складають фото-відеофіксацію, складають чек-лист, складають акт про пошкодження. Після цього ці документи переходять на розгляд комісії.
В нашому акті прописано, що зруйновані двері, вікна, і, ну, тобто все, стіни, проводка, тобто, ну, це утоплені, коротше кажучи, як то кажуть, дом утоплені.
Далі, згідно з пунктами в списку, комісія обраховує суму збитків.
Постановою Кабінету міністрів вже для того, щоб не було маніпуляцій, встановлено вартість одиниці відновлення одної категорії пошкоджень. І, відповідно, орган місцевого самоврядування досить легко може розрахувати суми такої компенсації.
Коли місцева влада затвердить суму компенсації, її внесуть в Дію для нарахування на картку.
Це повинен бути окремий рахунок, тобто не може бути ваш поточний рахунок, яким ви оперуєте. Спеціальний рахунок, який так і називається «ЄВІДНОВЛЕННЯ». Він дуже схожий до рахунку, який ми отримували, коли ми, коли ми відкривали на допомогу, наприклад, в період пандемії. Є допомога чи є підтримка, він називався.
На відміну від попередніх етапів ЄВІДНОВЛЕННЯ, жодних обмежень щодо того, на що витрачати ці кошти, не буде. Ольга каже, віддасть позичене близьким, а частину з грошей, що залишились, задонатить на Зе Ес У. Соня Григорчук, Ігор Ковальчук, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».